Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами потрапимо до чарівної країни математики. Сьогодні завітали до нас у гості лісові звірі – ведмедик, зайчик та лисичка. Вони збираються поїхати на потязі до лісу. Та вони довго грали вдома і влаштували маленький безлад. Перш ніж йти на прогулянку, треба навести лад вдома. Розгляньте кімнату, які речі лежать не на своїх місцях. Стільчик, книга, квітка у горщику, годинник та чашка. Де знаходиться горщик з квіткою? Під столом. А де, на вашу думку, він повинен знаходитись? На підвіконні. Де знаходиться годинник? На підлозі. А повинен бути на стіні. На стіні над книжковою полицею чи над полицею з іграшками, де для нього вже є гачок? Над полицею з іграшками. А що лежить під книжковою полицею? Стільчик. Біля якого предмета краще його поставити? Біля стола. Де знаходиться чашка? На підлозі, біля полиці з іграшками. Куди краще її поставити? На стіл. Що ще лежить не на своєму місці? Книга. Де вона лежить? На підвіконні. Куди її слід покласти? На книжкову полицю. Чи навели порядок друзі у кімнаті? Погляньте, чи всі предмети лежать охайно. Зверніть увагу на полицю з іграшками. На полиці неохайно лежить поїзд. На верхній полиці чи на нижній полиці? На нижній полиці. Тепер друзі можуть відправитись на прогулянку до лісу. Потрапити туди можна на потязі. Кожний сів у вагончик. Хто сів попереду зайчика? Лисичка. Хто сидить попереду лисички? Білочка. Хто сів позаду зайчика? Ведмедик. Хто сидить позаду білочки? Лисичка. Хто сидить між ведмедиком та лисичкою? Зайчик. Хто сидить між зайчиком та білочкою? Лисичка. Приїхавши до лісу, звірята побачили три великих дерева – ялину, березу та дуб.
Кого друзі побачили біля берези? Їжака та білку. Що друзі побачили під ялинкою? Гриб. Скільки пташок літає над дубом? Одна. А над ялиною? Дві. А хто знаходиться між березою та дубом? Білка. Звірята залишаються бавитися у лісі, а ми з вами пригадаємо, що сьогодні робили. Спочатку ми допомогли навести лад у кімнаті. Що знаходиться на столі? Чашка. Що знаходиться біля стола? Стілець. Скільки іграшок на верхній полиці? Дві. Скільки іграшок на нижній полиці? Одна. Потім ведмедик, зайчик та лисичка поїхали в поїзді. Хто сидів попереду лисички? Білочка. Хто сидів позаду зайчика? Ведмедик. Хто сидів між лисичкою та ведмедиком? Зайчик. Приїхавши у ліс, кого побачили друзі між ялинкою та березою? Їжака. Скільки пташок літало над ялинкою? Дві. Малята, ви сьогодні молодці. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.